Божого вам благословіння!
Учні запитали Ісуса, коли ж буде кінець і яка ознака Твого приходу і кінця віку? У відповідь Христос говорить їм про події, які мають відбутися. Коли побачите Єрусалим, оточений військами, тоді знайте, що наблизилося запустіння його. Тоді ті, що знаходяться в Юдеї, нехай біжать у гори, і хто в місті, виходь з нього, і хто на околицях, не входь до нього, бо в ці дні велике буде лихо на землі, і гнів на народ цей, і впадуть від вістря меча, і потраплять у полон до всіх народів. І Єрусалим будуть топтати язичники, доки не закінчаться часи язичників.
У сімдесятому році нашої ери Єрусалим був зруйнований вщент римськими військами. Жителі міста були вбиті, а ті, хто вижив, продані в рабство. Майже дві тисячі років євреї були розпорошені по всій землі. Але в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році було оголошено утворення Ізраїльської держави, і до Єрусалиму повернувся єврейський народ. Це ознака наближення кінця часу, про яку говорив Ісус Христос і пророки, що були до Нього, яка показує, що ми на фінішній прямій до другого пришестя Христа.
Першого разу Ісус прийшов як Спаситель, друге Христос прийде як суддя, і кожна людина повинна буде дати йому звіт. Ісус говорив: «Небо й земля минуться, але не минуться слова мої. Дивіться за собою, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, бо він, немов сітка, прийде раптово на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всіх тих бід, що мають відбутись, та стати перед Сином Людським».
Біди чекають катастрофічні, на рівні кінця світу. А пильнувати означає постійно перебувати у вченні апостолів, у спілкуванні, у преломленні хліба, і щоб Ісус був на першому місці. Порятунок лише в біблійній апостольській церкві первістків. Перейдіть за посиланням і дивіться повне відео.